Я дуже ціную, наприклад, настрій, сенс. Я не дивлюсь на артиста через призму там пісні. Тобто я почув пісню, як багато хто зараз такий, о, ну такі собі слова, чи така собі мелодія проста. Я намагаюсь зрозуміти, що несе цей артист, що за настрій несе, що за атмосфера. І для мене це важливо. І коли я пишу пісню, от ще в мене такий прикол, що ти правильно зауважив, що я там, для мене все нове. І я так люблю українські слова, навіть дуже прості.
Угу.
Тобто для мене вони нові. Да?
Угу.
Тобто для тебе ти давно розмовляєш українською, і для тебе там слово «сумую» – це, ну, сумую.
10 років розмовляю українською, <laughs> да. Ну так, да.
А мене сумую – це типа вау, сумую, можна вже пісню написати.
Ага.
І я не думаю про те, що вже тисячі пісень зі словом «сумую». Ні, я його смакую, і мені кайфово з ним написати, бо це для мене, ну розумієш, про що я кажу?
Та-та-та-та-та-та.
Це для мене прям вперше.
Ну, воно свіже, да.
І це класно. Я пам'ятаю, коли там, наприклад, була Шовко, я намагався знайти, чи є такі пісні. Тобто, чи не повторюся.
Угу.
А потім я таке не робив, бо воно...
Угу.
Ну, я ж перед собою там відвертий, щирий, я ж не взяв це ніде. Я просто написав пісню. Там, наприклад, в мене пісня «Сумую», знову ж таки, є багато пісень «Сумую». Ну і що?
Угу.
Це ж я написав, це мій досвід, це знову ж таки.
Ну так. Ну, врешті люди сумують, і це тема ніколи не закінчиться.
Так. Ну, і я це казав про саме як писати пісні, що дуже кайфую від слів, і до сих пір я відкриваю дуже багато нових чи слів, чи якісь словосполучень, чи там.
Угу. Клас.
Тому для мене це супер цікаво.